Майстеркласи з баскетболу на кріслах колісних, стрільба з лука та тренажери. Така програма фестивалю адаптивних видів спорту, який відбувся в Івано-Франківську. Більше у своєму сюжеті розкаже наша Вікторія Резун.
Фестиваль адаптивних видів спорту в Івано-Франківську відбувається вперше. Ідея ж з'явилась торік під час проведення у місті півмарафону.
Побачили, як позитивно це впливає на військовослужбовців і ветеранів, які проходять реабілітацію в регіоні, і вирішили масштабувати цю історію для того, щоб все більше і більше військовослужбовців і ветеранів доєднувались до занять спортом, які суперпозитивно впливають на їхнє ментальне і фізичне здоров'я.
Серед учасників і ветеран Андрій Соломін. Чоловік приїхав із Луцька. Адаптивним баскетболом захопився цього літа.
Зараз приїхав на товариський матч.
Які, покупка якого перетвориться на ваш донат.
Багато з ким познайомився тільки або на баскетболі, або на регбі.
Так що користайтесь нагодою, донатьте.
Але дуже радий їх бачити, вони мене раді бачити. А до поранення, в принципі, я завжди займався спортом. Це було більше, ну, тренажерний зал, але в дитинстві ще в університеті плаванням займався.
На площі перед драмтеатром облаштували майданчики для гри в петанк, настільний теніс та баскетбол на кріслах колісних.
Таким прикладом, так, конкретно локацію, коли ми привезли крісла колісне для гри в баскетбол, коли ми привезли інші спеціальні концепти для веслування, стрільба з лука, показали бочу, адаптивні велосипеди, рекамберти, лежачі велосипеди. Це дає можливість спробувати і зрозуміти, що навіть з тими травмами, пораненнями і захворюваннями люди можуть займатися спортом. І це позитивно впливає на їхній стан.
Ще один учасник фестивалю – військовий Ігор. Чоловік відновлюється після важкого поранення на Прикарпатті.
Так, мені важко пересуватися, типу я їх не контролюю, правильно, ходьба в мене немає. Але з'явилася принаймні сила, я можу стояти вже сам трошки ходити так з милицями деякий час, типу, багато. Оце дуже допомагає і психологічному рівні, типу, якась нема вже того навантаження більше там про війну чи про ще щось, а про це дуже багато допомагає.
А ще на фестивалі збирали кошти на придбання десяти візків для ветеранів. Якщо мети вдасться досягти, то Франківськ матиме власну команду з баскетболу на кріслах колісних.